Всім гарного дня! Сьогодні 4 серпня 2023 року. Ось один із плодиків дуже такого розповсюдженого на сьогоднішній день із плуотів сорт Дапл Данді. Дуже він такий користується попитом. Майже на всіх інтернет-магазинах його продають. Але трохи, знаєте, від себе хочу доповнити, що це один з найкращих плуотів, які входять в п'ятірку найкращих плуотів. Так що будемо сподіватися, що він дуже смачний, що його не даремно рекламують. Багато хто його шукає, особливо оригінал. Я в свій час брав в Сполучених Штатах Дапл Данді, тому що були деякі питання тут в Україні. От. І сьогодні хочу вам цей плодик продегустувати, щоб ви взагалі розуміли, що то себе уявляє сам Дапл Данді, цей плод. Що таке плод, нагадаю, це міжвидовий гібрид абрикоса та сливки. Флойд Зайгер була така людина, яка займалась виведенням багатьох сортів плуотів. Ці плуоти дуже файно замінили сливки, продавалися і продаються майже у всіх супермаркетах Сполучених Штатів. Вирощують їх на південних, східних штатах і потім по всіх штатах розвозять навіть за кордон, експортують. Так що ось такий він, цей Дапл Данді. Цікавий плодик такий, таку, знаєте, в краплиночку. Так що зараз ми його скуштуємо. Що хочу сказати від себе. Він сам по собі морозостійкий, але його трошки полюбляє плодова гниль, як багато із плуотів. Ну і комахи дошкуляють, хробачки. Так що для того, щоб отримати врожай, потрібно пам'ятати, що потрібно обробляти їх. Той самий нам треба буде хорус, той самий треба буде прилипач, щось від шкідників, або актара, або актілік. І тоді у вас обов'язково все вийде. Зараз ми його продегустуємо. Ось я його надрізав. Ось бачите, отакий м'якуш у нього. Соковитість, як видно, є. Більш такий плотненький, як усі плотики. Кісточка, я бачу, що не відділяється, як майже у всіх плуотів. Це їхня, як і в диплоїдних сливок. Ну, взагалі-то це найперше ж це транспортабельність і смакові якості. Зараз ми його продегустуємо.
Дуже смачний, ароматний. Аромат такий, знаєте, більш сливова, навіть такий фруктовий, такий навіть і абрикосинка відчувається. Сладкість помірна, цукровість. Так що не можу сказати, що він дуже-дуже солодкий. Вона помірна, кислоти майже немає. Ну от, дуже ароматний, дуже запашний, дуже цікавий цей сам по собі плуот Дапл Данді. Кого цікавлять живці, звертайтеся. Кого цікавлять саджанці, теж звертайтеся. Мій вайбер 066 32 84 198, пишіть. Телеграм на цьому номері. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.